З нами Владислава Слободян, гравчиня "Карпат", найкраща гравчиня "Карпат" цього матчу. Розкажіть, будь ласка, які емоції у вас від того, що отримали цю нагороду?
Емоції дуже класні. Я вдячна всім дівчатам за гру. Сп- е, Сп- "Спартак" нам ді- е, ді- е, дійсно дав бій. І до останнього, навіть коли вони програвали, вони не здавались, боролися, йшла гра м, е, там і м'яч в м'яч, і все. Тобто грали до останнього, але сьогодні ми виявилися сильнішими. Я вітаю наших дівчат з цією перемогою. Це дуже класно.
У першому таймі був момент, де, ну, по-перше, ви вийшли вперед, е, свої моменти реалізовували, там було чотири нуль, потім повернувся "Спартак". Завдяки чому змогли перевернути гру?
Е, сп- Напевно, ми просто так зробили такий ривок, ніби чотири нуль, але потім все, е, все одно йде усталість, там не забив, там не забив, і ми втратили свою перевагу, а "Спартак" на, е, на, е, навпаки набрав обороти і догнав нас.
Ну і в цілому по- про команду в цьому сезоні. Як оцінюєте сезон? Що можна було краще, що гірше?
Сезон виявився дуже неочікуваним, дуже класна організація. Видно, що ми ростемо в, е, в цьому напрямку. Я хочу е, привітати всіх дівчат з закінченням сезону, бо, це, бо цей сезон був дійсно важкий і морально, і фізично. І побажати їм успіхів всім. Нехай якби відновлюються і зустрінемося в наступному сезоні.
Ну і в фінальному поєдинку, поєдинок проти "Галичанки", таке класичне протистояння, е, які, можливо, ну, на що звертаєте увагу у суперника? Секрети, звісно, видавати не треба, але, можливо, що хочете сказати?
Ну, у "Галичанки", е, по-перше, в них е, якби два сформованих склади, які можуть в, взаємозамінювати один одного, щоб хтось перепочив, хтось вийшов. Вони швидкі, у них дуже добре поставлений захист і є комунікація з воротарями. Тобто вони шві- е, ш- швидкісна, класна, технічна команда. Але ми не опускаємо руки, ми завжди з ними боремося, нам цікаво грати. Тому завтра побачимо, як воно буде, вийде.
А як на вашу думку, як, ну, що треба вам робити, яка найсильніша сторона "Карпат", як перемогти "Галичанку"?
Е, "Карпат", ну, ми зараз доволі не, е, непогано бі- біжимо, відриви, переходи. Якби ми так само боремося. В захисті в нас, звісно, бувають іноді прогалини, але це нічого, ми стараємося виправити, тому тут як піде гра.